За ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два. Слідча дія проводиться в присутності понятих.
При учасниках обшуку опечатується. Під водійським сидінням візуально можна побачити згорток грошових купюр.
Виявлено під сидінням водійським.
В Одесі поліція та С Б У викрили двох військовослужбовців у зловживанні впливом. Фігуранти запропонували військовому, який за станом здоров'я мав проходити військово-лікарську комісію, посприяти у визнанні його непридатним або обмежено придатним до несення служби з подальшим переміщенням до тилової військової частини. Свої послуги вони оцінили у чотири тисячі доларів. За цю суму фігуранти обіцяли вплинути на членів комісії, а в разі відмови погрожували штучними перешкодами та несприятливим рішенням В Л К. Крім цього, правоохоронці встановили причетність одного з фігурантів до іншої подібної оборудки. Він запропонував дружині військовослужбовця за три тисячі доларів винагороди допомогти у переведенні її чоловіка до військової частини з дислокацією в тилу. Переконував жінку, що має вплив на військове керівництво, і залякував, що її чоловіка буде залучено до безпосередньої участі в бойових діях, якщо вона відмовиться надати гроші. Слідчими слідчого управління поліції Одеської області спільно зі співробітниками С Б У під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону протиправні дії порушників були задокументовані та припинені. Обом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди, зокрема вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Відповідно до санкцій частини третьої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України, підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.